Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. В цьому випуску поговоримо про наступне. Рашисти посилили обстріли Харкова. На Росії знищений величезний арсенал з «Іскандерами», точками У та кабами. Фінляндія закликає світову спільноту призупинити членство Московії в ООН, але Сполучені Штати проти. Проєкт «Доппельгангер» або «Як російська фабрика фейків успішно промила мізки пересічним американцям, європейцям та західним посадовцям». Про це та інше далі докладніше. Протягом тижня, що минає, рашисти посилили обстріли Харкова, цивільну інфраструктуру міста практично щодня атакують керованими авіабомбами різної потужності. Найбільш цинічним стало бомбардування 17 вересня. Того дня професійне свято в Україні відзначали працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій. В Харкові рятувальники ліквідовували пожежу в лісосмузі поблизу одного з торгових центрів міста. Підступно та підло окупанти скинули КАБ на вогнеборців, тяжко поранивши чотирьох. Оперативною інформацією поділився голова обласної адміністрації Олег Синєгубов.
Було у нас три удари, керовані авіабомби. Один удар прийшовся поблизу великого торгівельного центру, за ним фактично у лісосмузі. Там, власне кажучи, там, де працювали підрозділи ДСНС по гасінню фактично пожежі. І так, дійсно, четверо наших рятувальників отримали поранення, троє знаходяться у вкрай важкому стані.
В тому, що загарбники цілили саме в рятувальників, не виникає жодних сумнівів, сказав речник Держслужби з надзвичайних ситуацій в Харківській області Євген Василенко. За його словами, пораненим 31, 32, 34 та 43 роки.
В день рятівника ворог завдав удару по місту Харкову, безпосередньо по місцю, де працювали наші співробітники ДСНС, ліквідовуючи пожежу в лісовому масиві поблизу торгівельного центру, де працювали рятувальники. Четверо наших співробітників постраждало. Троє з них в важкому стані, всі знаходяться у лікарні. Всім рятувальникам, всім постраждалим надається вся необхідна медична допомога.
Нині троє поранених рятувальників перебувають у тяжкому стані, у двох із них травматичні ампутації. Також, за інформацією директора обласного центру екстреної меддопомоги Віктора Забашти, під авіаудар окупантів потрапили троє цивільних. А в ніч проти четверга ворог атакував Харків балістикою. Виявлені три місця влучання, всі вони у Шевченківському районі, повідомив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. На щастя, обійшлося без жертв.
Близько 12 години ночі ворог здійснив удари по місту Харкову. Станом на першу годину ночі виявлено три місця влучання. Всі вони в Шевченківському районі.
Внаслідок вибухів було знищено два приватних житлових будинки. Також загорілися господарчі споруди та лісиста місцевість площею близько 1000 квадратних метрів. На місці травмованих та загиблих осіб немає. Попередньо для ураження ворог використав балістичне озброєння.
Далі про приємне. В середу дрони СБУ, Головного управління розвідки та сил спецоперацій України, ліквідували на Росії військовий склад окупантів з «Іскандерами», «Точками-У» та «КАБами». Вибухи від детонації у Тверській області РФ навіть спричинили землетрус магнітудою в 2,3 бала за шкалою Ріхтера. На 107-му арсеналі в Торопці зберігалось майже 30 тисяч тонн боєприпасів, в тому числі 122-мм реактивні снаряди для систем залпового вогню «Град» та 82-мм артилерійські міни. За інформацією керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, московити також почали складувати на арсеналі північно-корейські ракети. Прикметно, що під час будівництва арсеналу загарбники хизувалися, що той може витримати пряме влучання ядерної бомби. Втім, з'ясувалося, що українські дрони значно потужніші. До того ж, повідомляє інформагенція «Уніан», поряд зі сховищем, яке відповідало найвищим стандартам корупції та розкрадань, спорудив свій розкішний палац нині заарештований заступник міністра оборони Росії Тимур Іванов. За словами ж представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова, вибухів, як у Торопці на Росії, ставатиме дедалі більше.
Весь світ і українці насолоджувалися цими прекрасними кадрами. Горіло і вибухало, і гуркотіло знатно. Подробиць ми розповідати не будемо, але переконаний, що і такого мистецтва на території держави-агресора справедливо буде ставати все більше і більше.
Початок тижня видався вибуховим не тільки для РФ. У Лівані кілька діб поспіль вибухали пейджери, портативні радіоприймачі та рації угруповання Хезбола. Агенція Reuters із посиланням на Міністерство охорони здоров'я Лівану повідомило, що нині відомо про 14 загиблих і 450 поранених. За даними Reuters, ізраїльський Мосад заклав вибухівку у 5 тисяч пейджерів Хезболи за кілька місяців до цього. Агенція посилається на високопоставлене джерело Служби безпеки Лівану. За його інформацією, Хезбола замовила 5 тисяч пейджерів у тайванської компанії Gold Apollo. Пейджери ввезли до Лівану на початку нинішнього року. Їх бойовики Хезболи використовують як низькотехнологічні засоби зв'язку, аби Ізраїль не відстежив місце знаходження. Пристрої були модифіковані Мосадом на виробничому рівні, заявило журналістам Reuters високопоставлене ліванське джерело. Повідомляється, що тисячі пейджерів вибухнули після надсилання закодованого повідомлення, яке одночасно активувало вибухівку. Натомість підполковник Генштабу армії оборони Ізраїлю в запасі Марк Бабот в ефірі Новин Лів заявив, що ця операція здійснюється якимись невідомими силами, а пейджери Хезболи, ймовірно, замінувала держава Сан-Марино.
Того, что было в Ливане, мы абсолютно не можем это комментировать. Это какие-то неизвестные силы, скорее всего, Допустим, государство Сан-Марино, заминировав около 5000 пейджеров, биперов организации Хизбалла. Между прочим, в этот момент это считается военным аппаратом, и поэтому это действует по международным законам ведения войны, потому что эти аппараты были у военных организаций Хизбалла. И одновременно после передачи приказа какого-то по этой сети были произведены, инициированы взрывы этих девайсов, у одного в руке, у одного в кармане, у одного на поясе и так далее.
Як би сказали на Росії, сказка ложь, да в ней намек. Що, власне, і трапилось із пропагандистом Соловйовим, в якого вже знатно підгорає. Він припустив, що тепер на українському фронті вибухатимуть закордонні девайси, які московські вбивці купують на Заході. У відповідь популярне ізраїльське видання «Ісраель Айом» пригадало нещодавний конфуз Соловйова, коли той сказав, що за вибухами девайсів у Лівані стоїть такий собі агент ізраїльських спецслужб Махшир Кешер, що перекладається з івриту як засіб зв'язку. У публікації видання обіграло прізвище пропагандиста. Якщо написати його з невеличкою друкарською помилкою, воно транслітерується як «довбоклюй». Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Президент Фінляндії Олександр Стубб закликав світову спільноту призупинити членство Московії в ООН. Про це він заявив в інтерв'ю агенції Reuters. Фінський президент вважає, що право вето однієї держави слід скасувати і призупинити членство в Радбезі будь-якої країни, яка бере участь у незаконній війні, зокрема такій, як вторгнення РФ в Україну. Стубб додав, що приєднається до закликів до реформ на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку наступного тижня. Там обговорюватиметься склад Ради безпеки цієї міжнародної організації. Також президент Фінляндії закликав підтримати президента України Володимира Зеленського, який наступного тижня виступить в ООН зі своїм планом перемоги. За словами Стубба, західні країни мають зняти обмеження на використання наданої Україні зброї. Позицію Фінляндії щодо західної зброї підтримав і Європарламент, закликавши зняти обмеження на її використання Україною для ударів по території РФ. За проголосували 425 депутатів, 131 був проти, 63 утримались. Що ж до позбавлення Росії права вето в ООН та призупинення її членства в Радбезі, то тут імпотентною лишається позиція Сполучених Штатів, попри те, що чимало країн вже висловились за підтримку такої ініціативи. За словами постійної представниці США в ООН Лінди Томас Грінфілд, це питання Штати обговорювати не налаштовані, погоджуються лише на пропозицію розширити кількісний склад Ради безпеки.
I understand why other countries think the veto
Я розумію, чому інші країни вважають право вето неефективним. Я визнаю їхнє розуміння того, що право вето не діє, і я визнаю, що ми не готові відмовитися від права вето. Мій аргумент до цих країн – не вимагайте того, що, на вашу думку, є нефункціональним. Вимагайте працювати в системі, щоб з'ясувати, як це змінити. І я не знаю, як здійснити цю зміну, але я думаю, що збільшення кількості постійних місць у Раді зробить Раду більш інклюзивною. Це додасть більше голосів до того, як функціонує Рада, і принесе додатковий регіональний інтерес. Тож так, ми ухвалили рішення, як і інші, що ми не готові відмовитися від нашого права вето, але ми готові вислухати, що скажуть інші з цього приводу, і ми побачимо, куди нас це приведе.
Додати, як то кажуть, нічого, хіба що посилився стійкий запашок чергового глибокого занепокоєння. Тим часом у самих Сполучених Штатах широкого розголосу набуло розслідування американських і британських журналістів. Кореспонденти «Голосу Америки» та Радіо Свобода з'ясували, що російська агенція соціального дизайну створювала сайти-двійники, щоб підірвати підтримку України та посіяти розкол в країнах Заходу. Російська фабрика фейків під керівництвом політтехнолога Іллі Гамбашидзе вплинула не лише на американські та європейські інформаційні медіа, але й на мізки Ілона Маска та багатьох посадовців, які активно розповсюджують московські наративи. Про це розслідувачі дізнались, отримавши доступ до внутрішніх документів Агенції соціального дизайну, розповів журналіст проєкту «Схеми» на Радіо Свобода Максим Савчук.
У цьому масиві даних ми чітко бачимо про те, що ця робота велася за безпосередньої участі адміністрації президента Путіна. Тобто ми бачимо на летючках, які відбуваються в АСД, людей, зокрема Сергія Кирієнка, заступника голови адміністрації Путіна, та Софії Захарової, яка так само працює в адміністрації Путіна. Тобто ми бачимо те, що Кремль безпосередньо має стосунок до приватної фабрики брехні на чолі з Іллею Гамбашидзе, яка продукує фейки як на конвеєрі. А Гамбашидзе і його команда вкидували брехню про українців, які перебувають на території Європейського Союзу, змальовуючи їх дикими і дурними. Тобто відверто фальшувалися відео, видаючи їх за відео відомих німецьких та італійських видань. Майже щодня є так звані брейнштурми, де збираються члени команди Гамбашидзе і обговорюють порядок денної кожної з країн. На підставі цієї інформації вони вишукують найбільш дражливі суперечливі питання, які можуть стати вдалим полем для вкидування фейку. Один із прийомів, який використовується, це допреальність, додаткова реальність. Тобто вони до існуючої ситуації придумують додаткову брехню для того, щоб ситуацію цю як можна загострити. До прикладу, У Європі є проблема, ну, деякі люди вважають, що є проблема з мігрантами. Ось Ілля Гамбашидзе та його команда активно це використовують. І, до прикладу, був створений фейк у 2022 році про те, як значить, українські мігранти на території Німеччини підпалили будинок родини, яка дала їм прихисток. Це була відверта брехня, і було посилання на видання «Більд», яке взагалі такого відео не створювало, але по телеграм-каналах це відео активно розкручували, в тому числі на німецьку і на італійську аудиторію. Про те, як створювався цей фейк, можна прослідкувати в документах. Вони придумали цю ідею, вони назначили відповідального, хто буде це монтувати і як це буде монтувати. Вони обговорювали, які логотипи якої телекомпанії чи медіа слід поставити на цьому відео.
Проєкт Кремля отримав кодову назву «Доппельгангер». Боротися з цим брудним явищем надзвичайно важко, розповів своїм колегам з «Голосу Америки» Меттью Купфер, котрий розслідував цю схему.
Україна є одним з напрямків кампанії. Тобто є напрямок Америка, Франція, Німеччина, Ізраїль і також є Україна. В Україні, наприклад, Доппельгангер поширював інформацію про конфлікт між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. А це один із найбільш значимих прикладів з історії кампанії і Доппельгангера взагалі.
Можливо, ви можете пригадати приклади, назвати видання, які копіювали, на які створювали сайти-двійники в рамках цієї кампанії.
Їх дуже багато, я їх всі не пам'ятаю, але в клопотанні ФБР є кілька прикладів. Washington Post – відома американська газета міста Вашингтон, Fox News – це консервативний телеканал в США. Також є Le Monde, французька газета. Є інші, є німецькі видання, вони скопіювали Forward. Forward – це історичне єврейське видання в США.
Чи може пересічний читач, глядач відрізнити сайт-двійник від оригінального сайту? Наскільки великий вплив вони можуть мати на звичайних читачів?
Дуже складно відрізняти їх від справжніх сайтів, тому що вони є копіями, тобто вони однакові за одним винятком. У них різні доменні адреси. Тобто foxnews.com – це справжній сайт, а foxnews.ia – це фейк, це копія.
Які зараз дії американського уряду та інших західних країн щодо цих сайтів-двійників?
В США і Євросоюз, і інші країни вживають заходи щодо закриття цих сайтів, але все ж це дуже складно, тому що Закриєш 32 і будуть ще 32. Це просто те, як працює інтернет. Вони куплять нові домени, відкриють нові сайти. Це дуже складне питання для урядів, для дослідників дезінформації, для журналістів. Я думаю, що ця тема, ми досі розвиваємо цю тему. А насправді важливо тут дії читачів новин, глядачів новин. Дуже важливо читати справжнє видання.
В Україні ж цього тижня московити розіслали електронні листи нібито від ДСНС про ракетний обстріл Рівненської атомної електростанції. За повідомленням Центру протидії дезінформації, в листах йдеться про начебто ураження другого та четвертого енергоблоків АЕС. Це буцім спричинило підвищення рівня радіації. Крім того, листи містять інструкції з евакуації для мешканців Рівненської, Волинської, Житомирської, Хмельницької, Львівської, Тернопільської, Вінницької та Київської областей, а також небезпечні посилання. Тож будьте пильні, ретельно перевіряйте джерела інформації, як справедливо зазначив Меттью Купфер. Те саме стосується і електронних листів та смс-повідомлень. Їх слід позначити як спам та в жодному разі не переходити за вказаними посиланнями. Якщо все ж таки зайшли на фейковий ресурс і переконані, що це підробка, зверніться до кіберполіції. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Микола Руцький, Денис Данилов, Назар Работін, Ігор Соловей, Сергій Попов, Роман Кириченко, Олег Мазуренко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!